Ви готові зарядитися на повну? Зустріч між галактичного альянсу злих Клонів. Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля. Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі. <свісно> Слабенько і сіренько. Це ви слабенькі і сіренькі. Запалюй, <свісно> Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-

У тата смурфа схоже проблеми. Ми разом у за красамелі і полонених не брати. Зрозуміло. Заберемо звідти тільки вашого тата. Нам знадобиться допомога хапальників. Хапальників. Що відбувається? Тортик! Цього року діяча клуни прагнуть лише одного, щоб зло злопанувало. Корешику, може, здаси назад? Час від смурфити того чаклуна. Отак. В атаку! Готуйтесь! Приготуйтеся! Попереду пригода! Броне! Що за до нестями? Якого ліса? Тримайте свої біленькі ковпачки! Ми тут! щоб усіх врятувати? Чао, смурфи! Чао какао! А це був справжній відрив Сморфи. Нова музика музикаріани та інших. Надано компанію Paramount. скоро у кіно.